Провідний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Шосткинського районного управління Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області, старший лейтенант служби цивільного захисту Ігор Алпанов розповів, де і коли сталася надзвичайна ситуація.
першого вересня о восьмій годині сорок одній хвилині на пункт зв'язку сьомої державної пожежно-рятувальної частини надійшло повідомлення про необхідність надання допомоги.
Жінка отримала травму у своїй квартирі.
Просто-напросто в квартирі впала, отримала перелом, громадянка тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року народження і не змогла хоча б якось доповзти до вхідних дверей, щоб відчинити і безпосередньо запустити медиків.
Ситуація з порятунком ускладнювалася тим, що двері були залізні. Надзвичайникам було прийнято рішення проникати у квартиру, що розташована на п'ятому поверсі, через вікно по автодрабині.
Було залучено шість чоловік особового складу та дві одиниці рятувальної техніки, це спеціальний автомобіль легкого типу САРМ-Л і пожежна автодрабина. Наші рятувальники потрапили безпосередньо в квартиру, зробили це максимально, скажімо так, обережно, розбили тільки одне скло, тому що зараз буде вже похолодання і необхідно було також, щоб дана громадянка в подальшому якось там проживала. Виявили безпосередньо господарку, яка знаходилась там на підлозі, ну, відчинили всередині двері і запустили працівників медичної служби.
Нині жінка у безпеці і отримує необхідну медичну допомогу у травматологічному відділенні Шосткинської центральної районної лікарні.